Все частіше українці, зокрема і полтавці, створюють об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, щоб самотужки вирішувати свої житлові проблеми. О С Б Б надає можливість спільного користування, утримання та управління своїм будинком, а також прибудинковою територією. Нині у Полтаві вже шістдесят п'ять О С Б Б, і їх кількість поступово зростає, говорить голова Асоціації об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Полтави Олег Анатолійович Тертишник. Сьогодні він гість нашої студії. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, для чого взагалі створюють О С Б Б? Які їхні функції?
На сьогоднішній день одна із форм існування і обслуговування багатоквартирних житлових будинків є форма об'єднань співвласників багатоквартирного будинку, яка дозволяє в повному обсязі отримати весь комплекс послуг для забезпечення життєдіяльності та функціонування будинку на протязі довгих, довгих років його експлуатації.
Наскільки взагалі це ефективна форма, оскільки її створюють?
На сьогоднішній день, в принципі, в світі є таке розуміння, як кондомініум. І фактично О С Б Б – це і є поняття кондомініуму, тобто це форми утримання житлового будинку через рішення співвласників квартир в цьому будинку.
На основі якого законодавства відбувається створення О С Б Б?
В дві тисячі другому році, в листопаді місяці, було підписано закон, який так і називається Закон про О С Б Б. Закон України про О С Б Б, який дозволяє на сьогоднішній день, можливо, не в повному обсязі, але в основній його частині задовольняти всі потреби О С Б Б.
Угу. Чи існують якісь програми державні і місцевого, на місцевому рівні підтримки О С Б Б?
На сьогоднішній день в місті Полтава і Полтавській області програм, які б дозволяли підтримувати О С Б Б, немає. Або вони, якщо є, то вони є декларативними. Такими програмами є прийняті програми розвитку житлово-комунального господарства Полтавської області, прийнятої обласною радою, яка на сьогоднішній день не виконується. І, в принципі, на сьогоднішній день це підтвердив і начальник управління Ж К Х Полтавської області.
Міста, кожне місто Полтавської області дані проблеми, дані питання програм або фінансування О С Б Б вирішує самотужки і на можливостях місцевих бюджетів. Так, наприклад, в таких містах, як Кременчуг, іде фінансування О С Б Б в розмірах сотень тисяч гривень. Це допомагає відремонтувати, наприклад, покрівлі, прибудинкову територію, під'їзди. А в, таким, в місті Полтава фінансування О С Б Б не ведеться абсолютно.
То чого ж нам не вистачає? Що бракує, заважає нам, власне, теж? Невже ми гірші, ніж місто Кременчук?
Ну, на сьогоднішній день ми бачимо тенденцію абсолютної незацікавленості місцевих органів самоврядування. І чому це визиває так, таким чином і, в нас таку реакцію, я достеменно не, не знаю. Але ми повинні розуміти, що в нас одне місто, одні загальні комунікації, загальні житлові прибудинкові території, от, які потрібно утримувати. І е, на сьогоднішній день ми бачимо е, кращий варіант утримання прибудинкових територій або будинків і стану комунікацій в цих будинках, в будинках, які, в яких створено О С Б Б або які е, мають статус житлово-будівельних кооперативів. Це е, праформи О С Б Б, яка на сьогоднішній день ще в нас залишилась і вона існує. От, і, в принципі, ми можемо їх віднести до такого, такої ж самої форми О С Б Б. І тоді в нас вийде не так, як зазначено шістдесят п'ять О С Б Б, а треба ще додати близько ста сорока трьох багатоповерхових будинків, багатоквартирних будинків, які, відповідно, ну, скажімо так, покращать показники по місту. А це буде близько сімнадцяти-вісімнадцяти відсотків житлового фонду, який утримується фактично самотужки мешканцями, без абсолютно будь-якого фінансування із боку місцевих органів самоврядування.
Я знаю, що це якраз багатьох лякає, полтавців зокрема, що доведеться фінансувати, самотужки утримувати. Люди бояться цього, деякі люди.
Нам дана була можливість отримати в приватну власність своє житло, і коли отримали в приватну власність своє житло, у нас з'явились певні права і обов'язки. Нашим правом стало право розпоряджатися житлом, а обов'язком його утримати. І на сьогоднішній день, коли ми кажемо про те, що хтось повинен його утримувати, Виникає питання, яким чином держава або комунальна власність міста може фінансувати нашу приватну власність. Ніхто ж не каже про те, що треба, наприклад, будинок індивідуальний та утримувати за рахунок місцевого бюджету. То чому ми перено-, хочемо перенести цей тягар фінансування на багатоквартирний будинок, який фактично є, має такий самий статус, як і будинок індивідуальний?
Це, мабуть, стереотипи, які ще тривалий час не можна буде якось зламати, знешкодити. Розкажіть, власне, які основні проблеми щодня доводиться вирішувати членам асоціації О С Б Б?
Ну, в місті Полтава створена Асоціація підтримки об'єднань співвласників будинків. Вона заснована О С Б Б міста Полтави, там засновники безпосередньо О С Б Б, і була створена вона для того, щоб допомогти будинкам, в яких створено О С Б Б, або кооперативним будинкам, у своїй діяльності, безпосередній діяльності, в діяльності господарській, в діяльності фінансовій, в діяльності взаємодії між органами місцевого самоврядування, взаємодії, взаємодії між органами державними, які на сьогоднішній день, в принципі, дозволяють, скажімо так, надавати певні можливості для залучення, можливо, інвестицій зі сторони держави, різноманітних програм, які, на жаль, є, як я сказав раніше, чисто декларативними. Але ми маємо надію.
<laughs> Зрозуміло. Який формат взагалі співпраці? Тобто ви раз на тиждень, там, наприклад, збираєтеся усі члени О С Б Б Полтави, так, і обговорюєте якісь спільні для вас усіх питання?
Асоціація є абсолютно демократичною структурою, це громадська організація, яка не бере кошти за членство, от, а допомагає О С Б Б знайти свою і точку зору, і, можливо, скажімо так, справедливу якусь форму обслуговування будинку, і дає можливість поспілкуватися між О С Б Б безпосередньо міста, інших міст, інших якихось організацій, які, в діяльності з якими зацікавлені були по голови О С Б Б. Тобто дає можливість розвиватися, розвиватися і головам О С Б Б, членам правління, і безпосередньо мешканцям. На сьогоднішній день І при асоціації діє постійний орган, це Рада голів О С Б Б, який один раз на тиждень, кожного понеділка о п'ятнадцятій годині збираємось і відпрацьовуємо тему, да, яку на протязі певного періоду голови О С Б Б надають, тобто те, що їх може хвилювати.
Угу.
Це можуть бути питання і господарського плану, і фінансового. Ну, наприклад, це можуть бути зустрічі з, інш... з різними представниками органів влади, з інвесторами, з представниками банківських структур і так далі.
Угу. Ви зазначили, от хочеться поставити запитання, що голови О С Б Б спілкуються, спів, співпрацюють із керівниками, представниками тих організацій, з якими вони, власне, зацікавлені співпрацювати. А наскільки ці люди, от інша сторона, зацікавлені співпрацювати з вами і чи йдуть вони на контакт?
Ну, як би то не було, О С Б Б на сьогоднішній день це є передова частина житлово-комунального господарства, причому абсолютно бездотаційна, яка самостійно на свій розсуд утримує будинок. Тому в певній частині це справний платник, за яким немає заборгованості перед тими організаціями, які ви назвали, от, тобто комунальними, як правило. І, відповідно, є певна зацікавленість від цих організацій і навіть служб, які отримують справну платню і мають абсолютно безпроблемний будинок, який з комерційної точки зору самодостатній. Тому такого клієнта, я думаю, що треба <laughs> так шукати.
Гарний клієнт. Олеже Анатолійовичу, розкажіть більш детально про форми співпраці, не співпраці, а форми функціонування О С Б Б.
На сьогоднішній день при створенні О С Б Б люди стикаються з проблемою, яку форму господарювання обрати. Їх, в принципі, є кілька варіантів. Перший – це при створенні О С Б Б, О С Б Б самостійно створює свій штатний розклад, відповідну структуру, голову, бухгалтера, сантехніка, електрика і так далі, якщо це, якщо це потрібно, так.
Є свій штат.
Але не завжди це економічно вигідно. Тому є інші варіанти. Це може бути, наприклад, якщо будинок переходить там, з комунальної власності міста в О С Б Б, він може продовжити, наприклад, свою співпрацю з тим же самим комунальним ЖЕКом, але це буде вже співпраця в іншому форматі. Чому? Тому що ми розірвемо той ланцюжок, який дає можливість отримувати послугу, за яку дійсно платиш. На сьогоднішній день ми, коли говоримо, що Чому неефективне житлово-комунальне господарство? Тому що, перше, хто є замовником послуги? ЖЕД. Хто є виконавцем послуги? ЖЕД. Хто контролює виконання послуги? ЖЕД.
Все замикається на одній структурі.
Де ми в цьому форматі бачимо
Угу.
зацікавленість мешканців? А коли створюється О С Б Б, ланцюжок розривається. Замовником послуги є О С Б Б в особі мешканців, виконавцем це може бути самостійно або управитель, або найняті люди, або приватний підприємець, або управлінська компанія. Виконує цю послугу, замовили, виконала. І третій момент, хто контролює послугу? Безпосередньо О С Б Б. Таким чином ми бачимо абсолютно ефективну систему роботи, яка дозволяє із економічної складової суттєво е, ну, надати певні переваги в цій роботі.
Яким, власне, який із форм функціонування, які ви назвали, полтавці надають перевагу? Що їм більше до вподоби?
<laughs> На сьогоднішній день, як правило, будинки кооперативні, так називаємо, вони надають перевагу самостійному утриманню будинків. Будинки О С Б Б в частині двох третіх надають перевагу залученню спеціалізованих організацій, які надають ці послуги на основі аутсорсингу, тобто певної спеціалізації, наприклад, тих послуг, які, по яким обраний голова правління або управитель не може надати цю послугу в повному обсязі, тому що немає певної освіти. Це послуги, пов'язані з веденням, наприклад, бухгалтерської справи, юридичної допомоги, регламентних робот, пов'язаних з обслуговуванням інженерних комунікацій по будинку, різноманітних консультацій фінансового характеру. Тобто для цього є спеціалізоване підприємство, при асоціації яке працює і надає ці послуги на договорних засадах по абсолютно демократичним цінам.
Тобто схема вже якась за ці роки напрацьована, так?
За ці роки схема напрацьована, і я не можу сказати, що це схема, це дійсно робота, і ми, можливо, першими на теренах України відпрацювали таку назву і називаємо, що це адмініструюча компанія, не управлінська, не ЖЕД, а компанія, яка адмініструє діяльність О С Б Б. В прошлому році на четвертому форумі О С Б Б Була проявлена дуже висока зацікавленість до презентації такої компанії і до її діяльності. І, в принципі, багато фахівців, які займаються проблемами О С Б Б, вони визнали, що це, мабуть, на сьогоднішній день одна з найкращих форм демократичного надання таких послуг.
Взагалі цікаво дізнатися, якщо говорити про Полтаву, про створення О С Б Б, про їх кількість, про їх діяльність, як ми у порівнянні з іншими регіонами, обласними центрами України, наскільки в нас все добре чи погано?
Ну, в даному випадку, мабуть, порівняння не треба було б проводити. Чому? В цілому, на фоні вище сказаного, звісно, в О С Б Б є багато проблем. Да? От, як я сказав, безпосередньо в самого О С Б Б основна проблема – це проблема домовитись між мешканцями. Все, інших проблем в самому О С Б Б нема. А в цілому по Україні дуже багато перепон. Перепони пов'язані з діяльністю О С Б Б, це взаємодія між комунальними службами різними, між податковою системою, між службами, які контролюють, там, наприклад, діяльність там, грузоподйомних механізмів, діяльність там, пов'язану з наданням послуг там, по передачі тих же самих мереж, там, от, Wi-Fi, дистанційний, мереж там, супутникового пере-, супутникових передач і так далі. Ці питання не врегульовані і е, у нас виникають певні е, такі розбіжності, коли ми доходимо до формування тарифу, до формування безпосередньо надання послуг е, сам мешканцям будинку, як включати, е, по яким ставкам і так далі.
Тобто такі першопрохідці в цьому плані, так?
Так, і ми вимушені дійсно діяти як першопрохідці, фактично, ну, я б сказав би так, підганяючи чи оптимізуючи е, свою діяльність під те законодавство, яке не регулює ці питання на сьогоднішній день.
На вашу думку, якщо говорити про перспективи розвитку взагалі житлово-комунального господарства нашого вітчизняного, яку роль тут відіграють О С Б Б?
Ну, на сьогоднішній день е, моя думка така, що О С Б Б – це є локомотив. Це передові будинки, які е, абсолютно бездотаційно себе утримують. І це є прообраз е, Той, то, того Ж К Х, яке в нас повинно з'явитися з роками в усіх куточках нашої країни. Тому що на сьогоднішній день ми знаємо приклади світового порядку, да, який не дає можливості фінансування будинків або приватної власності, як було сказано. І на сьогоднішній день це передовики. Тобто ці десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків будинків – це першопрохідці, які е, фактично йдуть попереду.
Наостанок, оскільки наша програма вже добігає кінця, можливо, ви хочете звернутися до полтавців з якимись побажаннями, зауваженнями, просто з якоюсь інформацією цікавою для них.
Шановні полтавці, я думаю, що недалекий, як кажуть, та година або час, коли ми дійдемо до того, що економічно обґрунтовані тарифи на житлово-комунальні послуги ми вимушені будемо з вами сплачувати в повному обсязі. На жаль, ми з вами завжди цей процес затягуємо і ждемо до останнього моменту. Я розумію, наскільки складно на сьогоднішній день сплачувати, ну, скажімо так, таку непосильну ношу, так? Але я вважаю, що кожен із нас достойний того справедливого тарифу, який ви самостійно можете встановити. Таку можливість вам дасть створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку у вашому домі.
Спасибі вам за те, що прийшли до нас. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що сьогодні гостем нашої студії був голова Асоціації об'єднань співвласників багатоквартирних житлових будинків Полтави Олег Анатолійович Тертишник.